Всім привіт, з вами Діма. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой. Асала талейко, селе малейко. Всім привіт, з вами Діма. Це обзор на. Я, коротше, в мене є бабця в Англії. Я попросив купити, щоб я відео на YouTube зняв боби Гаррі Поттера. Я їй навіть фотку вийшла, вона знала, які. Ну, вона казала, що вони будуть перед Новим роком. Я не знаю, вона мені, певно, буде ще про Гаррі Поттера. Вона мені якісь вислала такі. Давай ми зараз. Ва, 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 ва. Бачите під камерою, як воно називається, можете купити. Так. Тут я не знаю, бо тут по-англійськи все пише. Я не знаю, чи тут тільки добрі смаки, чи добрі і погані. Ну, в Гаррі Поттері добрі і погані. Ну, але це не Гаррі Поттер, ну попробуємо. Бо якщо в Тернополі купляти в кінці Тернополя на заправці, то там самі добрі. Але вони. Бляха-муха. Окей. Так. Ні, цю я, напевно, не буду. Вона чорна вже виглядає, що вона погана. Ні. Ось маю вибрати нормально наугад. Ось маю вибрати нормально. Зараз. Отаку попробуємо. В принципі, смак морозива. Не знаю, де тут воно. Тут стільки кольорів. Ну, смак морозива. Вони не такі козячі какашки, вони так до зуб приліпають. То довго жуєш. Ех, ладно. Мені аж страшно, блін, так їсти. Так відео дивився, що вже з кульками приготовлені. Прикольно, я ще досі не дожував. Фу. Я десь, певно, ще в зубі застряло. Я, напевно, поки жую, буду перемотувати відео, бо це дуже довго. Це вже відео йде 2 хвилини 43 секунди. Ну, вже більше. Ну от така от жовта. Там є якісь цятки. Окей.
Ну це, в принципі. Ой, блін. Нормально. Такий присмак гидотний. Зараз я дожовую, перемотую відео. Так, чекайте. В мене є старий телефон, я його недавно запрацював. Коротше, зайшов в свої контакти, якщо повідомка попікала зараз. В твоїх відео скрита реклама коли. Хіба? А ну, що пишуть? В твоїх відео скрита реклама бобів. Та ж я про них відео зараз знімаю. В твоїх відео скрито рекламу бобів. Где? Какая реклама про боби? Ніяких бобів ніде не бачу. А-ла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 . Ніде не бачу рекламу про боби. О, чекайте, ще дещо прийшло. Тут скрита реклама про носки. Де? Купляйте носки недорого. 20 рублів. Ну, не бачу тут ніяких носків. Лише 20 доларів. Купляйте носочки. Такі файні. Я нічого не бачу. Носки купляйте лише 20 доларів. Або по деякому 20 євро. Купляйте, це всі недорого, такі файні носочки. Тако погладиш. Можна погладити. Я ніде реклам не бачу. Що ти ще мелиш? Я відпишу йому по-людськи. Ой! Люденьки, я приніс ще кульочок такий файний, якийсь трохи мокрий. Щоб випльовувати, якщо були погані. Ладно, калатаємо їх. Ала сяла та та, ла ла ся та та. Тара сяла та та, тара та та та. Все, відкриваємо. Така крисечка прикольна. Так, наугад давайте. Зелена, тільки щоб не соплі. Блін. Здається, якраз саме води. Гидота. А, таке зразу. Ну, чувство соплів, типу вони туди реально ще й соплі запхали.
Фіолетові ми пробували. Тут ще має бути вроді банан спід. Тільки я щось тут такого навіть подібного не бачу. А ну, хочу банан попробувати. Я хочу банан попробувати. Дайте мені банан! Нема банана. Далі. Тут таке все в крапках. Так. Надіємося, буде смачне. Вкусно. Не знаю, що за смак. Ну, вкусно. Вертаємо. Блін, ну я дуже хочу попробувати, який тут банан. Але щось ніде знайти не можна. Він буде з червоними крапками. Тут навіть подібного нема. Дивіться, тут є просто жовті, а там має бути жовте з чорними крапками. Ну, не банан. Зараз. Це нормально. Олеся. Робимо знову рекламу бобів. Боби. Купляйте вкусняшку. Купляйте. Ой, блін, розсипав. Купляйте. Ні, це не банан. Ладно. І ніяких реклам там не було. Недорого, 20 доларів. Купляйте бобе, смачніші бобе, бобе то смачні, не дурні. Ладно, продовжимо. Добре сипав. Ладно, візьмемо та, що випала. Якщо ви комусь пишете відео «не цямкай», коли їсиш боби, самі попробуйте не цямкати. Їх невозможно їсти, щоб не цямкати. Я знов знайшов якусь жовту, але це знов без крапок.
Ну, що не попадає. Блін, чорний перець. Ех. Це таке ж тут погані є. Я вже як дивлюся на їхній колір, мені страшно їсти. От мені страшно їсти такий коричневий з білим. Це типу коричневий помазаний коректором. Фу. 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 Бляха. Саме гірше. Ех. Яка гидота. А. Блін, ліпше б я лице своє не показував. Яка гидота. Не знаю, що за смак. Ну, це так бридко. От таке коричневе, типу помазане коректором з білим, ніколи не їжте. От зараз покажу, у мене ж тут стоїть таке, яке воно бредотне. А, отаке. Не їжте ніколи. Бредота. Ліпше. Чуєте, мене вже тошнить, блін. Смачне. Ну, знаєте, що я виплю? Ну, мене вже тошнить. А так то вкусно. Ладно, у мене ще лишилося не так багато бобів. Ну, на цьому все. Чекайте. Це, мені здається, це банан. Мені здається, це банан. Мені здається, це не банан. Ладно, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. 20 доларів купляй. А з вами був Діма і всім пока-пока. Де там стоп камери?